До вашої уваги пропонуються гальмівні колодки бренда Erlin до автомобілів Mersedes Sprinter. Ці колодки йдуть на дев'ятсот четверту модель, тобто на спарку. Вони стоять на передніх і на задніх колесах. Також ці колодки йдуть на автомобілі Volkswagen L T сорок шість спарка. Є два види цих колодок – Premium та Standart. Різниця між ними в тому, що в колодках Premium групи присутня кераміка. В комплекті з колодками йдуть датчики зносу та пружинки.